Народжений на території Росії Іван Фальченко свідомо обрав шлях захисника України. сорокатрьохрічний військовослужбовець, боронячи землю, що стала для нього рідною, загинув на Сумщині під час виконання бойового завдання. У дві тисячі одинадцятому році, коли переїхав до Кременчука, Іван знайшов свій дім і можливість жити за принципами свободи та гідності.
Солдат Фальченко Іван Сергійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Народився на території Російської Федерації у місті Кременчуці, проживав з дві тисячі одинадцятого року. В військовій частині займав посаду стрілець третього стрілецького відділення. Загинув шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Мужність бійця на полі бою і щоденна готовність захищати Україну стали прикладом для всіх, хто служив пліч-о-пліч із ним. Воїн довів, що справжній герой не визначається місцем народження, а проявляється у вчинках і відданості своєму народові. Саме це і стало тихим, але непереможним голосом Івана, що лунав крізь час і простір, надихаючи на відвагу і стійкість у боротьбі за українські землі. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.